Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про мийку високого тиску з асинхронним двигуном. Характеристики наданого апарата дозволяють застосовувати його для очищення найзабруднених місць і миття поверхонь безконтактним методом. Але з такою потужністю струменя води треба бути особливо обережним та не наробити шкоди. Мийка – це електричний водяний насос, котрий підвищує тиск рідини, що до нього подається. Апарат під'єднується як до загального водопроводу, так і до заздалегідь наповненої ємності. Але перед використанням потрібно обов'язково заповнити водою всі шланги і внутрішні порожнини насосної камери. Далі можна подавати електроживлення, натискати на важіль і користуватись струменем води високого тиску. Мийка працює в автоматичному режимі, тобто коли є витрата води, то помпа постійно працює. А коли витрат немає, то апарат утворює максимальний тиск рідини і зупиняє роботу насоса. Надана мийка має асинхронний двигун потужністю 2,5 кВт. Електроживлення апарата здійснюється від напруги змінного струму 220 вольт. Максимальний тиск води становить 180 бар, номінальний тиск рідини в роботі 130 бар. Витрати води 5,6 літри за хвилину. Вага мийки 16,5 кг. Як і попередні моделі, мийка обладнана ручкою і колесами для зручного переміщення і зміни робочого місця. До складу комплектації входить трижильний якісний кабель з електричною вилкою довжиною 5 метрів, високоякісний шланг високого тиску довжиною 8 метрів, міцний пістолет, витримуючи тиск рідини до 200 бар. На важелі є механічний стопор від випадкових натискань. Подовжувальна насадка або адаптер до пістолета для швидкої заміни форсунок. 4 форсунки різного кута розпилу води. Звісно, мийка облаштована тримачами для кабелю, пістолета з насадкою і форсунок. Для зручного і правильного зберігання тримач шлангу зроблений у формі катушки, але намотування на катушку потребує від'єднання від патрубків мийки.
Перевагою наданого апарата є очищення найзабруднених місць та можливість застосування принципу безконтактної мийки. Передбачені конструкцією деталі якісно виготовлені з запасом міцності. Апарат має належні тримачі для правильного зберігання комплектуючих. В асинхронному двигуні немає щиток, котрі згодом потрібно міняти. Але такий тип двигуна має великий пусковий струм, тож вимагає нормальну електропроводку. Потужність струменя дуже велика, тож з наданим апаратом треба поводитись вкрай обережно. Більш докладно про мийки високого тиску ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!